Друзі, увага! Шокуюча новина, яка вже сколихнула українські медіа і викликала шквал обговорень серед мільйонів пенсіонерів. Ви тільки уявіть, мінімальна пенсія в Україні може зрости до рівня шести тисяч гривень. Так, ви не ослухалися, саме шість тисяч. І це не фантазії, не чутки і не вигадки. Народні депутати готують реальний сценарій, де така цифра може стати новою нормою вже до кінця дві тисячі двадцять шостого року. А що це означає для вас особисто? Хто виграє, хто може втратити? І чому ця обіцянка виглядає і надзвичайно привабливою, і водночас ризикованою? Давайте розбиратися разом, без води, чітко по фактах. Бо тут ховається щось більше, ніж проста політична заява. Народний депутат Руслан Горбенко офіційно заявив, що в парламенті буде розглядатися питання підняття мінімальної пенсії до шести тисяч гривень. Цю новину розтиражували всі великі українські медіа, і тепер про неї говорять у кожній черзі, в банку та у кожному дворі. Ініціатива звучить красиво, але виникає одразу низка запитань. Що буде з тими людьми, які зараз отримують менше? Чи справді кожному пенсіонеру автоматично додадуть до рівня шести тисяч? Чи це стосуватиметься лише окремих категорій? Адже якщо просто підняти мінімалку, то виходить парадокс. Ті, хто чесно заробляв і мають пенсію трохи більшу за мінімальну, раптом виявляться у гіршій ситуації. Адже мінімальники їх перегонять. Це створить дисбаланс і викличе соціальну напругу. І тут починається головна інтрига, бо сам законопроєкт поки відсутній, є лише заяви. А заяви, як ми знаємо, політики роблять легко, реалізувати їх набагато важче. Але зверніть увагу, паралельно йде розмова про базову соціальну допомогу. На дві тисячі двадцять п'ятий рік її рівень складає чотири з половиною тисячі гривень. Уряд вже заявив, що до дві тисячі двадцять шостого року ця базова величина може зрости до шести тисяч. Це зовсім інший механізм, бо йдеться не про пенсію як таку, а про гарантований мінімум для тих, хто не дотягує до певного порогу. Відповідно, людина з пенсією у три чи чотири тисячі зможе отримувати доплату, щоб підтягнутися до встановленої бази. Ініціативу підтримала навіть прем'єр-міністр Юлія Свириденко.
Вона запропонувала, щоб право на таку допомогу мали не лише ті, хто отримує мінімалку за прожитковим мінімумом, а всі, хто не досягає базових величин, визначених Кабміном. А от яку саме суму уряд поставить планкою – це питання політичних рішень і економічних можливостей. Очевидно одне – чимало українців реально зможуть виграти від такої моделі. Проте давайте спустимося на землю. шість тисяч гривень – це красиво, але чи реально для всієї країни? Сумніви дуже серйозні, бо якщо всім підняти одночасно, то це удар по бюджету, який може потягти мільярди, та й інфляційні ризики величезні. Ми вже бачили, як цифри на папері виглядають привабливо, але реальна купівельна спроможність грошей від цього не завжди зростає. І тут треба задавати питання, чи не стане ця гучна заява звичайною політичною маніпуляцією перед виборами? Подивімося, хто ж у першу чергу може отримати вигоду. Це пенсіонери від шістдесяти п'яти років з повним стажем, які не працюють. Зараз вони мають приблизно три тисячі сімсот гривень, а з січня їхня мінімалка складатиме три тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Після березневої індексації буде вже понад чотири тисячі двісті. Тобто до шести тисяч їм не вистачає відносно небагато. Логічно, що саме їх підтягуватимуть першими. Друга категорія – це літні пенсіонери за вісімдесят років, які мають понад двадцять років стажу. Вони також традиційно отримують нижчі виплати, бо виходили на пенсію за старими, менш вигідними нормами. Для них підвищення стане життєво необхідним. Але, повторю, це все поки що розмови. Жодного затвердженого документа ще немає. Сам Руслан Горбенко, депутат від партії «Слуга народу», раніше був у партії регіонів. У публічному просторі його знають як активіста та громадського діяча. Але важливо інше, він представляє групу, яка може лобіювати тему, ідею зробити таке підвищення. Чи дійде справа до ухвалення закону, це вже інше питання. Варто пам'ятати, реформа пенсійної системи вже йде. Спочатку ввели базову соціальну допомогу, потім обговорюють її розширення. Ідея підтягувати всіх, хто не дотягує до певного рівня, звучить логічно. Але чи стане цей рівень саме шість тисяч, чи він залишиться меншою сумою, Покаже час. У цій історії є ще одна небезпека. Базова величина не має сталого алгоритму зростання. Її переглядає уряд тоді, коли вважає за потрібне. І тут усе залежить від політичної волі, настрою Кабінету міністрів, від економічної ситуації. Це не чітка формула, а ручне регулювання. Відповідно, завтра можуть пообіцяти одне, а післязавтра переглянути в інший бік. Тож підсумуємо, чи зросте мінімальна пенсія до шести тисяч? Так, шанс є, але, скоріш за все, це буде не для всіх і не одразу, а для окремих категорій – літніх, з великим стажем, непрацюючих. Чи це полегшить життя мільйонів українців? Безумовно. Чи вистачить державі ресурсів? Це питання відкрите. І саме на нього має відповісти уряд найближчим часом. Ми уважно стежимо за цим процесом, бо тема пенсій стосується кожного, навіть тих, хто ще молодий, адже завтра настане і їхня черга. А для нинішніх пенсіонерів це питання життя. Дорогі глядачі, з вами був канал «Погляд вільних». Ми завжди говоримо тільки про найважливіше і найактуальніше. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поширити це відео, щоб ваші знайомі пенсіонери також знали, що готує влада. Бо інформація – це сила. А разом ми зможемо захищати свої права і вимагати від влади виконання обіцянок. До нових зустрічей на нашому каналі. І пам'ятайте, ми завжди тримаємо руку на пульсі і розповідаємо правду, якою б вона не була.